Наталія Іконнікова роздивляється те, що лишилося від її автівки після ракетної атаки. Каже, машина – пам'ять про батька, який рік тому загинув на війні.
Три взрива було. Машина спрацювала, ми вискочили, двері були заблоковані, ми не могли вийти з будинку. Потім вийшли.
Йдемо до квартири пані Наталії.
Це ціле, бо там стінка, там дуже широка. А я тут була якраз. В ліжку була і взяла, бігла. Це моя дочка. Це її якраз вдома не було. Добре, що її не було. Нема нічого. Рами, вони теж все оце.
Чоловік Наталії Іконнікової нині воює, а це фото батька. Розказує, пішов у військо у п'ятдесят сім років, у дві тисячі чотирнадцятому.
Загинув від дрону. Скид, скидний дрон. Ну, привезли тільки половину тіла.
У будинку, де проживає жінка, працюють рятувальники, допомагають мешканцям розбирати завали. Чекають на комісійне обстеження і в цьому приватному будинку по сусідству. Тут живе Тетяна Плахотнік із матір'ю Галиною.
Порозбивані.
У вас в хаті двоє було?
Да, от мама моя і я. В неї астма бронхіальна і порок серця, і вона дуже перелякалась. Тут, о, по, щоб по голові не дав, бо воно все оце вирвало в нас. Потолок упав ось, о, вікно вирвате взагалі. Ну вона там спала оце. І ото штукатурка, і люстра, все на неї. Я тільки успіла вискочити, і на мене пішло теж, на нас удвох.
Поряд із будинком гаражний кооператив. Власники приїхали оцінити збитки.
Це син машину пригнав, поставив, бо він служить. Я тут живу, я приїхала сама, все бачила, ночі бачила.
Але що тут? За попередніми підрахунками обласної прокуратури пошкоджені тринадцять автівок, повідомила речниця відомства Ірина Сакун. Їхні власники, а також мешканці довколишніх будинків із восьмої ранку актують пошкодження свого майна. На які компенсації можуть розраховувати люди, розказує заступник міського голови Сергій Тищенко.
В нас розширений зараз список. У нас на початку були лише вікна і двері. Зараз список трішки збільшився. Ми будемо дивитися в залежності від пошкоджень. Но місто буде максимально робити все, щоб ну, те, що в наших силах, ми будемо компенсувати в, най, в найкоротший термін. Приватний бізнес не передбачена у нас компенсація. У нас виключно одна програма в Україні, яку, яку проголосували в місті Черкаси, це для юридичних осіб компенсація п'ятдесят тисяч гривень там за. А Всі інші пошкодження, які у юридичної особи, вона вже буде там звертатися по державній програмі.
За словами начальника обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, попередньо росіяни били по Черкасах ракетами типу «Іскандер-К» зі шрапнеллю.
Це надзвичайно вражаюча сила від вибуху, розліт таких уламків, саме такої шрапнелі, він становить і до кілометра. Ракета летить надзвичайно на низькій висоті, тобто уявляє собою дійсно небезпеку з точки зору ураження живої сили і техніки, тобто кількість постраждалих, ну, мала б бути набагато більше, тому що рашисти спеціально застосовують такі ракети для ураження населення. Заборонена історія для використання по мирному населенню, але я бачу, що росіяни не, не зупиняються.
Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.